Привіт! Ця серія буде останньою в даній подорожі. В ній я вам покажу дуже незвичайне місце, яке мені або підказав Фейсбук, або випадково побачив деінде, готуючись до поїздки. Йдеться про парк розваг в Нанті, який називається Острів механічних тварин. Але назвати це місце просто парком розваг в мене особисто не повертається язик. Це не якийсь там звичайний парк, а цілий механічний всесвіт, створений дуже талановитими людьми, який має свою концепцію і який рано чи пізно має поєднати усіх представлених на території острова механічних істот. Від самих маленьких до самих великих. Усі механічні тварини, яких ви побачите, створені вручну у майстернях парку інженерами, які надихалися ідеями Жюль Верна та Леонардо да Вінчі. Вітаю вас у світі футуризму та стімпанку. Далі дивіться відео з парку, а я вам буду розповідати про те, що відбувалося за кулісами. Під час планування поїздки я точно не знав, коли ми будемо в Нанті, тому про купівлю квитків планував подбати напередодні. І ось це напередодні настало. Паралельно мені ще треба було звести докупи ті дев'ятсот кілометрів, що залишилися, і забукати житло десь посередині фінального відтинку. Тож спочатку я поліз шукати квитки на механічного слона. Купити квитки онлайн вже було неможливо, тож я вже не став забивати собі голову, перекладаючи різні варіанти відвідин парку з французької мови. Там були три різні програми: галерея механічних тварин, слон і карусель. Одразу було ясно, що всі три програми ми відвідати не встигнемо, бо нам ще треба було подолати за день мінімум чотириста або краще п'ятсот кілометрів. Тому я вирішив приїхати зрання на відкриття кас і дивитися по обстановці. Тепер переходимо до житла. Згідно плану, ми мали сьогодні заночувати в Бордо, насолодитися винною столицею Франції, а також відвідати найбільші піщані дюни у Європі на узбережжі Біскайської затоки в сімдесяти кілометрах від Бордо. На мапі воно все виглядало доволі жваво, але по факту було зрозуміло, що цей план реалізувати неможливо. Кілометри, машина, що перетворилася в музичну шкатулку, та втома брали своє. Плюс настрій деяких членів команди теж не додавав наснаги. Висоцький свого часу співав про гори, але насправді, щоб зрозуміти людину, достатньо її взяти в подібну подорож. Зі своєю жінкою ми з'їли на двох багато країн і кілометрів, тож в цьому плані я про неї знав все, що потрібно. Це, звісно, жодним чином іноді не применшувало бажання висадити її на найближчому повороті дороги. Але я був сильний і намагався прогнати подалі такі солодкі думки. Таким чином, я вирішив, що після Нанту в Бордо ми заїжджати не будемо. Виходив невеличкий гак.
Плюс житло дорожче, а побачити ми все одне нічого не встигнемо. В планах залишилося заскочити на десять хвилин в Ла-Рошель, бо фортеця знаходилась по дорозі. Але довелося викинути з програми французьке місто з милою назвою Кондом. Так-так, всім відоме французьке місто із назвою Кондом. Думаю, що ви навіть і не підозрювали про його існування. Так і уявляю собі цю сценку. Паспортна перевірка. Ваш паспорт. Будь ласка. Місце народження. Кондом. Німа пауза. До речі, немає жодної підтвердженої версії походження слова «кондом» для позначення контрацептива. Інформація для тих, хто жаліється, що скучно живе і в двадцять першому столітті не залишилося білих плям на мапі. Хоча українцям в цьому плані, на жаль, жалітися не доводиться. Хто ще пам'ятає, до чого я це все розповідав? Так ось, Бордо був виключений з подальшої програми цієї поїздки. І Дюни теж. Треба щось лишити на потім. Я знайшов житло подалі від великих міст десь посередині останнього відтинку. У Франції починався сезон. Цінник на оренду почав зростати. Знайти щось на нашу банду-панду дешевше ста євро – це вже був квест. Я ж намагався обрати варіант хоча б за вісімдесят. Знайшов якусь ферму посередині нічого, але на нашому маршруті. Прикольні фото, але жодного рейтингу, бо житло ще жодного разу не здавалося. Подивився фото, почитав опис, забукав. І от після того, як я його вже проплатив, Booking вирішив звернути мою увагу на той факт, що в мене забукано два житла на одну і ту саму дату. Тобто цю ферму я, помилившись, забукав на цю ніч. А час вже був у районі десятої. Я ж давай дивитись, як це все можна розбукати назад, бо ще ніколи так не помилявся. Прочитав, що можна подати запит на відміну бронювання, але подальші дії на розсуд власника житла. Захоче – поверне гроші. Не захоче – не поверне. Ну, що ти тут будеш робити? Подав запит. Додатково відписав власнику, що я випадково переплутав дати і якщо він відмінить бронь, то я завтра перебукаю на правильні дати. Відповіді чекати вже не став, бо не сподівався її отримати. Час пізній, власник вже навряд чи буде заглядати в Booking, а мені завтра знову треба подолати п'ятсот. Зрання, як прокинувся, першим ділом заглянув в Booking. Власник житла безкоштовно скасував бронь. Я знову букаю його житло, як і домовлялися. І що ви думаєте? От я його прямо таки взяв і забукав. Це було б занадто легко для цієї подорожі. Власник мені пише в Booking, що вже забронював цю квартиру через Airbnb і відміняє бронь. Оце так фіаско. Саме таким чином цієї ночі ми опинилися у місті Бержерак, про яке мені було відомо рівним чином нічого. Воно було посередині нашого останнього відтинку. Апартаменти я забукав із прихованою комісією за прибирання в двадцять чи тридцять євро, але мені було вже все одне. Головне, що коли ми туди дісталися, їдучи цілий день під дощем, я без проблем самостійно заселився. В квартирі було дві спальні, працювало автономне опалення і я навіть зміг запаркуватися прямо під вхідними дверима будинка, що було важливо, враховуючи проливний дощ назовні. Повернімося ж до острова механічних тварин. На касі ми були за десять хвилин до відкриття.
Квитки можна було купити без проблем. Черга була достатньо велика, тож добре, що ми прийшли трохи заздалегідь. Довелося трохи нагнати китайців, які, як завжди, намагалися пролізти без черги. Неодноразово стикалися з подібною поведінкою мешканців Піднебесної. Воно і зрозуміло. Вони ж живуть під небом, а решта світу і поруч не валялась. Тож квитки ми взяли буквально через десять хвилин. Я обрав галерею механічних тварин і слона. На карусель ми просто фізично не встигали, враховуючи кілометри попереду. Хоча, можливо, краще було б обрати карусель та слона, але це вже ігри розума. Точно знаю, що Федці дуже сподобалось. В галереї були механічні літаючі павуки та птеродактилі, лінивець на гільці, механічне колібрі та мураха. Дуже сподобалась атмосфера. Було видно, що людям подобається своя робота і вони горять ідеєю. Єдиний мінус, що всі розповіді були французькою. А також Федір хотів катнутися на якійсь з цих механічних істот, але нам так не повезло. Дітлахів випадковим чином висмикували з товпи, а людей було багато. Менше з тим дванадцятиметровий слон віддячив нам із надлишком. Галерею механічних тварин ми покинули ще до завершення вистави, бо не хотіли пропустити основного атракціону програми. Парк розташований на місці старої верфі на острові Нант у колишньому промисловому районі. Він став символом трансформації міста від індустріального до культурного центру. Його територія чимось подібна до нашого виставкового центру в Києві. І ось уявіть собі, як величезний механічний слон вільно собі гуляє цією територією. Ворушить вухами, поливає людей навколо з хоботу водою, заплющує повіки з довжелезними віями. Федір був просто щасливий. Да, і я теж. Посадка на слона здійснюється по трапу, наче ти сідаєш на літак. А всередині він нагадує туристичний кораблик з нижньою та верхньою палубами. І треба сказати, що якщо раніше я до французів відносився із поблажливою посмішкою, зважаючи на їх постійне прагнення до грандюр де Франс, яке мені здавалося нічим не обоснованим. Із серії «Мама хвалять нас, ви мене, а я вас», то за цього слона я їх дійсно почав поважати. Точніше за те, що вони спромоглися створити такого крутого механічного слона та атомну бомбу. Бо, як відомо, заслуга створення Францією атомної бомби належить тому самому генералу де Голлю. Людині протиречивої долі. Менше з тим саме він після повернення у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році до влади оголосив, що Франція повинна мати ядерну зброю, незалежно від Сполучених Штатів Америки та НАТО. Це рішення стало відповіддю на те, що США не ділилися ядерними технологіями із Францією. І французи таки спромоглися досягти результату. Гарний приклад. З парку ми звільнилися в районі першої години дня. Попереду на нас очікували майже чотириста кілометрів доріг. Причому безкоштовних доріг Франції. Тож на заселення ми приїхали вже у сутінках. І я був дуже вдячний, що заселення пройшло дуже гладко, бо сил в мене вже не було. Весь цей відтинок мені довелося їхати під дощем. Втомившись одну з клумб, я вирішив подолати на один кілометр на годину швидше, ніж інші, але тут же відчув, як машина трохи вирішила погуляти боком. Ніхто цього не помітив, але то помітив я.
Тож коли після заселення за вечерею теща сказала: "Я, звісно, знаю, що їхати цілий день за кермом, мабуть, важко, але не можу це осягнути повною мірою", то я зрозумів, що жінки, які жодного разу не тримали кермо, нічого про це взагалі не розуміють. Якими би вони не здавалися адекватними та здатними до емпатії. Тож якщо ваша жінка під дощем годує голодного кошенятка, бо той жалісно маукає і йому хочеться їсти, це не означає, що вона зрозуміє, як ви втомилися, перебуваючи цілий день за кермом під тим самим дощем. Бо насправді, то втомилася вона, а не ви. У вас же є кермо, за яке можна цілий день триматися, а їй було незручно спати в поворотах на задньому сидінні. Хитало же, або я цілий день не спала, бо Федя не спав і мені треба було його розважати. Який з цього всього висновок? Ніколи не розраховуйте на те, що вам хтось подякує за той час, який ви витратили, вивчаючи та прокладаючи маршрут, наносячи на мапу різні пам'ятки і цікавинки, вишукуючи їх в різноманітних джерелах, щоб зробити маршрут яскравим і цікавим для всіх. Ніхто вам не подякує за ті тисячі кілометрів за кермом, за втому, за пошуки житла. Якщо ж ви думаєте інакше, то ваші уявлення про цей світ будуть жорстко розбиті о гострі камені фрази на кшталт: "А що ми забули в цій Ла-Рошелі? Вічно ти завезеш кудись, де тільки тобі цікаво". Бо якщо ти сам ніколи такими речами не займався, то все вище перераховане відбувається для тебе автоматично. Добре, що я точно знаю, що подорожами я в першу чергу займаюсь тому, що мені це подобається і мені це є цікаво. Цього разу я ще зміг стриматися на фразу про Ла-Рошель. Навіть не сказав, що в Ла-Рошель на десять хвилин ми заїхали виключно тому, що у нас через неї пролягає маршрут, бо це б звучало як виправдання. Наступного ж дня сил в мене стриматись вже не вистачило, і останні чотириста кілометрів дороги в машині стало значно тихіше. Але, як ви знаєте, згадується тільки добре, а погане швидко забувається. Тож подорожуйте, веселіться, сваріться, бийтеся, любіться, пізнавайте цей світ. Другого життя у вас не буде. Не закликаю подорожувати в такому форматі, як ми. Не у всіх воно вийде, не всі витримають. Довірте цю справу професіоналам. Якщо ж наважитеся, то пам'ятайте, що подібні поїздки – це найкраще випробування вашим стосункам. Тож такий варіант подорожей не підійде для слабких духом. Це скоріше варіант для тих, хто не боїться жити за принципом, що було мертве, померти не зможе. Тож треба завжди бути готовим до можливих наслідків. Ми разом з моєю жінкою багато подорожували. Подолали тисячу кілометрів на мопеді по Індонезії. Задихалися разом в хмарі сірководню на дні вулкану Іджен. Нас ледь не вбили бедуїни вночі посеред безлюдної пустелі Ваді Рам в Йорданії, коли ми намагалися заселитися в житло з рейтингом дев'ять і шість на букінгу. Тож не рекомендую вам брати з нас приклад і одразу стрибати в темну глибоку воду. Наостанок хочеться нагадати, що всі події в цьому фільмі вигадані. Згадані у фільмі персонажі не мають нічого спільного з реальними людьми, живими або померлими. На все добре. Сподіваюсь, що я зробив вам цікаво. До зустрічі в нових подорожах.